Бурхливі обговорення, кадрові питання та бюджет. Нелегкий дві тисячі двадцять третій рік завершується, тож час проводити підсумкову сесію. Депутати обласної ради зібралися у залі засідань востаннє цього року. Та от зміни застали їх від самого порогу. На вході у сесійну залу – металошукач.
Звичайно, це пов'язано з безпековими заходами після подій на Закарпатті, тому є спільне рішення і така вимога від правоохоронних органів. Зал є публічне місце, такий випадок, тому я не думаю, що це якесь обмеження, чиста формальність, тому депутати з розумінням до цього поставляться.
Перед початком представники Пласту передали депутатам Вифлеємський вогонь. Згодом чиновники прийняли у свої ряди нового колегу. Після складання депутатських повноважень Сергія Шевчука його крісло зайняв Віталій Бойко від партії «Сила і честь». Починають роботу з головного. Хочуть заслухати доповідь голови бюджетної комісії.
Може, я щось не так прочитав, може, там дійсно є видатки на захист, на оборону, і вони будуть використовуватись, і нам там буде легше. Бо якщо, якщо нема, друзі, то ну що я можу сказати тоді? Можемо з правильним виразом обличчя заспівати гімн, можемо з сумним виразом обличчя хвилиною мовчання вшанувати тих, хто загинув. Якщо, якщо це все, що ми як обласна рада можемо зробити зараз в цей час, то тоді мені прикро.
На двадцять четвертий рік затвердили понад два з половиною мільярди гривень. Найбільші видатки обласного кошторису спрямують на галузь освіти – понад мільярд гривень, майже триста мільйонів на соцзахист, понад сто п'ятдесят мільйонів на розвиток культури і мистецтва. А от на оборонний комплекс виділятимуть надходження від сплати Пе Де Ф О.
Бюджет двадцять четвертого року, він менший за бюджет двадцять третього року. В основному левова частинка, частина йде на освіту. І я думаю, що в цих гарячих дискусіях всі хочуть на Зе Се У. Але я сьогодні доніс нашим колегам, що ми, як Рівненська область, ми віддали Пе Де Ф О в державну загальну копійку шістсот мільйонів гривень. Це в, в, такий внесок дуже серйозний.
Після тривалого обговорення бюджету заслухали доповідь заступника начальника служби відновлення щодо ремонту мосту через річку Случ. І, користуючись нагодою, депутати переказали йому невдоволення людей темпами робіт. Вирішили, вранці та ввечері відкриватимуть вікна для проїзду. Згодом затвердили статути, продовжили контракти для керівників комунальних закладів та передали обладнання, закуплене за обласні кошти.
Будемо затверджувати інвестиційну програму Рівнеоблводоканалу. Є три питання, які стосуються земельних ділянок під тим майном, яке було продане з аукціонів на початку року. Також внесення змін до рішень по реорганізації позашкілля і по реорганізації закладів соціальної сфери.
Практично технічне уточнення відповідно до вимог державного реєстратора.
А от наприкінці сесії постало питання не менш цікаве. Заступник голови облради Сергій Свисталюк зареєстрував проєкт про звернення депутатів до Кабміну з проханням переглянути деякі питання щодо перетину кордону, себто аби певним депутатам дозволяли виїхати за межі країни.
Для них там діє окремий порядок можливості виїзду. І загалом вважаю, що ну, має ця постанова бути більш гнучкою, тому і підтримуємо це рішення.
Та от через конфлікт інтересів більшості депутатів рішення так і не прийняли.
Всі жінки кажуть, що конфлікт інтересів. Пенсіонери, які займаються активно бізнесом, це такі як Грисюк, Кльоп, не можуть виїхати, не підписати контрактів. Молоді люди, які можуть у їх виїхати з підприємств, не можуть їхати, тому що вони є військово зобов'язані і мобілізовані. І виходить, за рахунок конфлікту інтересів у нас е, дуже багато економіка втрачає.
Загалом чиновники розглянули понад сорок питань, витратили на це близько трьох годин. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.